Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Уявіть собі, що у світі існують дуже маленькі створіння, які ми не можемо побачити очима, але вони всюди – у воді, у ґрунті і навіть у нас. Що це за таємничі організми? Давайте краще запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкрийте нам цю загадку. Що це за організми?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Бактерії – це неймовірні створіння, які настільки маленькі, що їх можна побачити лише через мікроскоп. Давайте дізнаємося, чому вони важливі для нашого світу. Бактерії живуть всюди, на нашій шкірі, всередині нашого тіла, у воді та в ґрунті. Деякі бактерії корисні і допомагають нам, наприклад, у травленні їжі. Інші бактерії можуть бути шкідливими і викликати хвороби. Саме тому так важливо мити руки і дбати про чистоту. Цікаво, що бактерії використовують у медицині для створення ліків, як от антибіотиків, а також у їжі, наприклад, у йогуртах. Їхні властивості дуже унікальні і дивовижні. Моя порада для вас – завжди мийте руки перед їжею і після прогулянки. Це допоможе вам залишатися здоровими і уникати шкідливих бактерій. Бактерії – це крихітні друзі та суперники нашого здоров'я. Так давайте дбати про себе, щоб жити щасливо і гармонійно. А з вами був ваш друг лікар Лікарчук. До нових цікавих тем у наступній програмі. Бувайте!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.